У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент ТІВІ".
На війні загинув захисник з Устилуга. Українська армія навесні буде готова перейти до контрнаступу. У Польщі перекинувся мікроавтобус з українцями. Є постраждалі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять сьомого лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні з російськими окупантами загинув тридцятиоднорічний захисник з Устилузької громади Вадим Пацула. Про це повідомили в Устилузькій громаді. Захищаючи незалежність нашої держави, загинув житель міста Устилуг Вадим Пацула. Йому було тридцять один рік. Вдома на нього чекала дружина і двоє маленьких синів. Йдеться у повідомленні. Про дату поховання буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Володимирі двадцятидворічний водій на Б М В ікс п'ять збив жінку. Вона померла на місці. Про це повідомили у фейсбук-спільноті «Твій Володимир», посилаючись на Володимирський районний відділок поліції. Д Т П сталося двадцять четвертого лютого близько двадцять третьої тридцять на вулиці Ковальській у Володимирі. двадцятидворічний житель міста Володимир, керуючи автомобілем марки Б М В ікс п'ять, їхав у напрямку Ковеля. Він не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та наїхав на жінку. Внаслідок наїзду вона померла на місці пригоди. Водія ж затримали. Триває досудове розслідування. Спортсменка з Луцька Олена Хамаза виборола золото на чемпіонаті України з метання молоту. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності. Зазначається, що зимовий чемпіонат України з метань проходить у Кам'янець-Подільському. У метанні молота серед жінок перше місце посіла спортсменка з Луцька з результатом шістдесят чотири і п'ятдесят два метри. Відомо, що завдяки перемозі у зимовому чемпіонаті України з легкоатлетичних метань Олена Хамаза потрапляє на Кубок Європи з метань, який відбудеться у Португалії одинадцятого-дванадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Ворог нарощує оборону тимчасово окупованого Криму. Про це йдеться у щоденному зведенні Генштабу Збройних сил України. Зазначається, що російські окупанти нарощують оборону тимчасово окупованого Криму, зокрема будують фортифікаційні споруди. Із Челябінської області прибуло сто п'ятдесят російських військовослужбовців-строковиків для виконання інженерних робіт.
Українська армія навесні буде готова перейти до контрнаступу. Про це в інтерв'ю німецьким журналістам повідомив заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Зі слів Скібіцького, навесні Україна буде готова до контрнаступу. При цьому він зазначив, що конкретний час наступу залежить від низки чинників, включно з постачанням західної зброї. Заступник голови ГУР заявив, що однією із стратегічних цілей контрнаступу буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Скібіцький не виключає, що Україна завдаватиме ударів по збройних складах на території ер еф, зокрема у Білгородській області, адже саме звідти окупанти атакують Україну. Головною метою ж контрнаступу Скібіцький назвав звільнити усі окуповані території України, включно з Кримом. І додав, що зупинимося тільки тоді, коли відновимо країну в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В районі Бахмута збито ворожий літак. Про це у телеграмі повідомив заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Відомо, що йдеться про ворожий Су двадцять п'ять. Інші деталі події поки що відсутні. Директор Ц Р У Вільям Бернс підтвердив, що влада Китаю розглядає можливість надання ер еф летальної зброї для війни проти України. Однак остаточне рішення ще не ухвалене. Про це Бернс сказав в інтерв'ю сі бі сі News та додав, що адміністрація Джо Байдена намагається стримати владу Китаю від ухвалення такого рішення. Ми не бачимо, що остаточне рішення вже прийняте, і не бачимо доказів фактичних поставок летального озброєння. Саме тому Блінкен і президент чітко виступили із поясненнями щодо наслідків такого кроку, заявив Бернс. Директор Ц Р У переконаний, що китайський очільник Сі Цзіньпін дуже уважно спостерігає за російським вторгненням в Україну. Та додав, що, вочевидь, китайський лідер був збентежений і протверезів через побачене. Хорватія почала операцію з відправлення до України чотирнадцяти транспортних вертольотів. Про це повідомляє хорватське видання з посиланням на свої власні джерела. Зазначається, що чотирнадцять вертольотів Мі вісім були виділені зі складу Збройних сил Хорватії і вже почалася підготовка до їхнього перевезення. За інформацією джерел видання, зараз кілька гелікоптерів перебувають на території авіаційно-технічного центру у Великій Гориці, де проходять усі необхідні технічні перевірки і приготування. Деякі вертольоти стоять в ангарах. Очікується, що гелікоптери будуть готові до транспортування приблизно за десять днів. Сім гелікоптерів частково розберуть і доправлять до України суходолом. Решта сім полетять з Польщі.
У Підкарпатському воєводстві Польщі сталося Д Т П за участю двох мікроавтобусів. В обох подорожували громадяни України. Про це повідомляють польські видання. За інформацією від поліції, аварія сталася зранку двадцять шостого лютого на трасі А чотири в районі села Заблоце Ярославського повіту, неподалік від прикордонного пункту пропуску Корчова. Медики швидкої допомоги у Перемишлі повідомляють на офіційній сторінці, що усі дванадцять пасажирів обох мікроавтобусів – громадяни України. За попередніми висновками поліції, водій «Рено Мастер» врізався ззаду у «Мерседес Спрінтер», який їхав попереду, внаслідок чого «Мерседес» вдарився в обмежувальні бар'єри і перекинувся на бік. П'ятьох пасажирок з обох транспортних засобів госпіталізували. Додають, що загрози для їхнього життя немає. Крім цього, поліція встановила, що обидва водії були тверезими. Причини аварії продовжують з'ясовувати. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Білорусі на авіабазі Мачулищі зранку двадцять шостого лютого чули звуки вибухів. До слова, саме з цього аеродрому злітають російські літаки Міг тридцять один К, які здатні нести ракети «Кинджал». Як повідомляє у телеграмі білоруська група опозиціонерів, всього було два вибухи. В результаті пошкоджено російський військово-транспортний літак і снігоочисну техніку. Крім цього, в районі аеродрому місцеві спостерігають велику кількість військових та ДАІ. Співробітники ДАІ зупиняють машини та перевіряють усі автомобілі, які проїжджають повз. Російський диктатор Путін поміркував, що якщо Р Ф розвалиться, то росіяни як народ можуть не зберегтися. Про це бункерний дід розповів в інтерв'ю пропагандистському каналу «Росія-один», якого цитує ТАСС.
Для чего? Для того, чтобы помыкать этими частями и поставить под свой контроль. Если мы пойдем по этому пути, я думаю, что судьбы очень многих народов России и прежде всего, конечно, русского народа, могут кардинально поменяться. Ну, просто кардинальным образом. Я не, не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Також Путін не забув згадати й про ядерну зброю, нібито що Росія повинна враховувати ядерний потенціал не тільки С Ш А, а й усіх інших країн НАТО, не уточнивши, що це означає. У мережі шириться інформація, що на Київщині знищили ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Про це пише військовий журналіст Андрій Цаплієнко у Telegram. Так, як ідеться у повідомленні, ворожа Д Р Г спробувала пройти до столиці з Сумщини через Чернігівщину. Офіційної інформації з цього приводу наразі немає. Бійці Державної прикордонної служби ліквідували штурмову групу росіян у Бахмуті. Про це Державна прикордонна служба повідомила у Telegram. Зазначається, що упродовж доби окупанти обстрілювали з артилерії і танків опорні пункти Де Пе Ес У. Прикордонники за підтримки аеророзвідки завдали удару по противнику з кулеметів, гранатометів та мінометів. В результаті одну зі штурмових груп бійці Держприкордонслужби знищили у ближньому бою. Уточнюється, що під час бою ліквідовані дев'ять російських вояк, ще п'ятеро поранені. На Росії не втомлюються дивувати. Мешканка Омської області під час Масляної вирішила взяти участь у конкурсі з поїдання млинців. Але тридцятивосьмирічна росіянка померла, подавившись млинцем. Про це повідомляють у мережі російські пабліки та пропагандистські ЗМІ з посиланням на поліцію Р Ф. Змагання з поїдання відбувалися двадцять п'ятого лютого в санаторії Омської області. Перемагав той, хто з'їв більше всіх млинців. Відтак росіянка настільки хотіла перемогти, що вдавилась млинцем і померла. Нині на болотах за цим фактом триває перевірка. В Білорусі заявили, що готові мобілізувати півтора мільйони осіб. Про це сказав держсекретар Радбезу Білорусі Олександр Вольфович, пише білоруське видання «Белта». За його словами, в разі воєнного стану з понад дев'яти мільйонів населення півтора мільйони мобілізують до білоруської армії. При цьому він згадав ще й про народне ополчення, яке нещодавно анонсував самопроголошений президент Білорусі Лукашенко. В Росії розбився ще один штурмовик Су двадцять п'ять. Про це пише у Telegram військовий журналіст Андрій Цаплієнко, посилаючись на пропагандистські ЗМІ. За попередньою інформацією, літак впав через пожежу у двигуні. Щодо пілота, пишуть, ніби встиг випригнути та вижив. Зазначимо, це вже не перша аварія за участі штурмовика на Росії. Днями на території Білгородської області розбився точно такий самий літак.
Навчання Збройних сил Республіки Білорусі продовжили як мінімум до шостого березня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Зазначається, що двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого стали вихідними для деяких полігонів, а інші десконцентровані Збройні сили Росії продовжать працювати без перерви. Таким чином, як зазначають у дописі, помітно чергове продовження навчань ще на тиждень на білоруських полігонах, які безперервно йдуть з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Загальна кількість продовжень склала вже сорок чотири тижні. Також у дописі додають, що хоч навчання тривають вже давно, військові, як і раніше, не готові до наступальних дій через відсутність реального бойового досвіду. У ніч проти двадцять шостого лютого окупанти обстріляли Дніпропетровщину. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, усього було сімнадцять ворожих обстрілів Нікопольського району. Окупанти вогнем накрили Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Люди не постраждали, але є руйнування, йдеться у повідомленні. Зокрема, у Нікополі пошкоджено три приватні житлові будинки. В одному з них горів дах, вогонь рятувальники загасили. Також у місті пошкоджено дві багатоповерхівки, ресторан, газопровід та лінія електропередач. У Марганці постраждало приватне підприємство, коледж, багатоквартирний будинок та кілька нежитлових будинків. Триває обстеження територій.
У Ковелі у багатоквартирному будинку палала квартира. За інформацією рятувальників, інцидент трапився двадцять п'ятого лютого на вулиці Володимира Кияна. По прибуттю рятувальники відразу включилися в апарати для роботи в непридатному для дихання середовищі. В ході розвідки евакуювали двох людей. Також власниця квартири з сином самотужки евакуювалися з квартири. Хлопчик отримав допомогу медичної служби. Ймовірно, причиною пожежі є коротке замикання електромережі. У Луцьку відбувся відкритий чемпіонат з вільної боротьби. двадцять п'ятого лютого у приміщенні спортивного комплексу «Динамо» зібралося майже двісті юних спортсменів з усієї України. Змагання організували серед кадетів, юнаків та дівчат. До організації чемпіонату долучилося чимало організацій та федерацій спорту. Серед них і Головне управління Національної поліції у Волинській області. Начальник обласного управління Нацполіції Юрій Крошко зазначив, підтримка молоді, яка активно займається спортом, є необхідною та важливою.
Долучилися тому, що діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Спорт – це завжди здоровий спосіб життя, як мінімум, це жага до перемоги. Спорт гартує характер, бійцівські якості і жагу до перемоги. В нашій країні зараз, як ніколи, такі якості молоді нашій, дітям потрібні. Більшості наших людей ці якості притаманні, вони виховуються саме на таких заходах і в таких місцях.
Владислав зайняв третє місце на змаганнях. Каже, були очікування, що буде легше, адже супротивник був сильним, однак йому вдалося одержати перемогу.
Я думав, буде легше, але так виявилося складніше. Складно трохи було, а так там нічого, такого нічого важкого нема.
Загалом чимало юних спортсменів цього дня отримали призові місця. Крім медалей та грамот, юнаків та дівчат нагородили і грошовими сертифікатами.
Саме на цьому місці на проспекті Соборності у Луцьку ввечері двадцять третього лютого сталася моторошна аварія. Зі слів очевидців, Б М В на величезній швидкості зіткнулося з «Мерседесом». Як ми бачимо, на дорозі залишилися сліди від шин та кілька уламків від розбитих авто.
Як розповіли у патрульній поліції, легковик Б М В зіткнувся з «Мерседесом», що їхав в попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Уламок однієї з автівок влетів у лобове скло ще одного припаркованого автомобіля.
Патрульні встановили, що водій Б М В не врахував дорожньої обстановки та не зменшив швидкість під час виникнення перешкоди. А керманич «Мерседес» був неуважний, не відреагував на зміну дорожньої обстановки та під час перестроювання не надав дорогу транспортному засобу, який рухався в попутному напрямку.
На відео, які зняли очевидці на місці Д Т П, видно, що автівки були сильно потрощені. Б М В й взагалі перевернулася в результаті зіткнення. Люди, які у той момент працювали неподалік, кажуть, що почули дуже гучний звук, схожий на вибух.
Я тільки бачила, як е, машина отако проїхала. І все. Ну, типу, я просто виглянула на почула звук.
Все. А ви ходили на вулицю, дивилися, що сталося? Типу, бачили якихось постраждалих, можливо, ті, хто були там в автівці, яка перевернулася?
Ні, ну я туди взагалі не ходила.
Раніше почув, а потім вийшов. Е, от, і десь машин п'ять було.
А постраждалих не бачили там з того Б М В?
Е, ні, мужчини, які всі йшли, я спитав, чи всі живі. Сказав, що всі живі.
Угу.
Але казав, що е, цей був момент, як е, в якомусь блокбастері перевернулась машина аж так на кришу.
На відео, які надіслали очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», бачимо, що на місці Д Т П зібралося чимало людей. Знайшлися й ті, хто виліз на розбиту Б М В та влаштував собі фотосесію. Чи був це водій, який був за кермом, чи хтось із його друзів, невідомо. На щастя, у автопригоді ніхто не постраждав. На обох водіїв патрульні склали протоколи про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.
Дивіться, то вони що, як закрили хату, понароблювали в хаті. Отут, бачите? Ото вони понароблювали, як закрили, я доступу не мала до хати. Бачите, ото. Собаку закривали тут. Ото він двері поміняв, щоб я не заходила.
Мешканка села Підгайці Світлана Марчук у відчаї. Вона має давній конфлікт зі своїм рідним братом Володимиром. Усе через будинок, який перейшов їм у спадок від їхньої матері. Жінка показує, ось ця частина будинку у спільній власності, і її брат її туди не пускає.
Коли мати була, то мати, матеру треба було глядіти. От, в їхніх руках все було, вже було все на них, переписане все. Вони мене сюди не допускали. От, і це, але як мати померла, вони матеру привезли, положили отам в тій кімнаті на, лі, на ліжко, і, і положили блюдечко, кусок сала, цибулину хліба, і гроші забрали, які вона назбирала, і ждали, поки вона, видно, вмре. От, і я переступила, через е, цього я нагло прийшла, думаю, буде бити, то буде. Прийшла і мати почала плакати, каже, обдурили, там же ж верх теж, побачите зараз, було їхнє. Е, теж вони його продали, нагло в матері забрали. От, і я матеру гляділа, масажі треба було робити за свою пенсію, ту, що я отримала на малого, і цю.
І е, ну, материну е, масажі робила, можна було б ще щось там зробити. А вони навіть не їздили сюди.
Каже, усе дійшло навіть до бійки, після чого жінка подала до суду, аби забрати собі частину будинку, але щось пішло не так.
Я кажу до нього, я тобі отдам свою частину, ту Юрину береш частину, я відмовляюсь, бо тут не було що вже ділити, вже він зразу мені все повидурував. І дам ще й свою частину, тільки кажу, дай мені продати. Він зразу вроді, а потім приходить, ні, я тобі не вірю. Приходить з документами, як переписав Юрину частину, тільки приходить, переписуй мені свою. А там кусочок, третя частина хлівчика на, на моїй землі стоїть, тільки та, як то до хати вона причіплена. Бо ми хотіли, ми ходили до нотаріуса з Юрою навіть, бо я Юрій би так мала теж віддавати. І він так як не це, ну то я буду що на неї дивитися на ту хату. Мала, нам жилье треба. Він каже, стройся. Ну в тебе в нього було два участки, чого не строївся?
Так.
І я подала в суд. Змушена була, бо він мене бив, він мене бив, він мене викидав з хати. То так швернув, що я коліно побила і черканула у цей оріжок, що аж не, не було мені защити такого. Міліція сказала, приїхали, як вони собаку тут закрили. І там ляже на подоконнику собака лежить. Міліція сказала, що каже, це є, що ми їдемо тоді, як жертви будуть. А це є, а вони, ну, собака тут був закритий. От, і що я змушена? Він мене викидав, я змушена була подати до суду.
Далі ще цікавіше. Волинянка звинувачує у програші справи експерта, який мав оцінити будинок, та свою адвокатку, яка, за словами жінки, зовсім не відстоювала її інтересів. Тому суд їй і відмовив у поділі будинку. Крім того, поклав всі фінансові витрати на позивачку.
Я подала в суд, змушена була подати в суд, і адвокат моя попала його знайомою, його знайомою. З перших днів я просила, поміняйте мені адвоката, і писала в Київ на їхнє те бюро, де в них там центр, вони мені тільки одні відписки, а на той суд, де треба було, як назначали експертизу, я заплатила тринадцять тисяч. То вона зовсім не прийшла на ту. І суддя питає, ну що я там? Ну кажу, виносьте, скільки я можу їздити. Він виніс розділити, назначив того експерта. Той експерт приїхав, мені отут лапші на вуха навішав, от, і сказав, ну то ж знаєте, мені теж треба жити, от, навішав лапші на вуха, от, і сказав, якогось документа там нема, туди-сюди. Я кажу, що я ще раз буду платити? Да, прийдеться ще раз платити. Значить, хата роздільна була. От, і забрався, поїхав. І він, це, потім я змушена була, і, ну, той суд мені, коротше, відмовили, відмовили.
На розділення хати, так?
Да, на розділення хати відмовили. Я питаю своєї адвоката, чи вона там буркнула, що вона каже, ну за вами рахується, і що, кажу, далі битись будемо. От, і це, і зараз ото сьогодні був той суд, подав він на відшкодування шкоди. От сьогодні був той суд, і мені присудили.
Тепер жінка бідкається, що не знає, де взяти кошти, адже десять тисяч гривень для неї це надто велика сума, і грошей таких у неї просто немає. Каже, готова навіть вчинити самогубство, кинутись під потяг. Нині жінка має доступ до будинку, каже, тимчасово, поки її брат Володимир за кордоном. Чоловік нам у коментарі розповів, що сестру не виганяв, а конфлікт із нею триває уже давно.
Я її не виганяв з того будинку, там просто батьки мені, покійні, царство їм небесне, вони мені подарували одну третю, потім брат проживав, запустив ту частину, Будинка, який, в якому він жив, і там після смерті мами, значить, перейшло по наслідству, сестрі там одна третя. От брат помер, сестра прибігла, сказала, що вона не може, немає грошей, щоб поховати брата. І я е, нашкрябував ту копійку, щоб поховати брата. От поховав і, відповідно, лікував його, бо перед коронавірусом якраз він захворів. От, і вона каже, я можу відмовитися від братової частки. Відмовилася від братової частки, я оформив все так, як положено. От, і ми з нею, вроді, вроді, як я так балакав, вона була адекватна, я домовився, що е, там запущена частина, та була підлога, грибок пустився по, по хаті, от позривали син з жінкою і зі мною позривали підлогу, щоб далі грибок не пускався, коротше, балки попрогнивали. От, але я з нею обсуждав цю тему, що я кажу, тобі здам, зароблю, дам дві-три тисячі за ту одну третю частину хати. От, вона все добренько, все, але діти її підбили на те, щоб я за ту одну третю частину хати от, заплат, сплатив їй сім тисяч євро.
Чоловік розповідає, що такі кошти він відмовився оплачувати, адже сам працює важко, далекобійником, практично все життя проводить у кабіні вантажівки. Каже, сестра хоче продати будинок, а він відремонтувати та зберегти.
От я поїхав у відрядження, тут мені дружина дзвонить і каже, на тебе сестра подала в суд. Ну добре, ну відповідно мені порадили, що якщо суд мене немає, от щоб я найняв адвоката, я найняв адвоката, от, і адвокат вів мою справу, судову ту справу. Вона бігала під хатою, била вікна там арматурою, все це є зафіксовано.
Приїжджали, ви собака був закритий в хаті, ви що казали? От завтра суд, його під конвоєм, він повинен тут бути, а не там. Повибиваю всі вікна, ця хата обща.
Куди йдіть, я вам кажу, ну?
Куди йти? А, до вас?
Ні.
І все. Того, що мене два приїхали, у вас собака був в хаті закритий, я вас кликала сюди. А де собака? Отравила собаку цього теж. Воно було трохи лопнуло. Воно було трохи лопнуло, вже мені там було шкода бити, я це побила. Тоже це моя частина, оця моя частина якраз.
Де? У вас є документи, що це ваша частина?
У мене документи є, що моя хата.
Питаю, є документи?
Во моя земля, бачите, во?
Мені все одно земля, документи на хату є?
Во моя земля, значить мене тут.
Я вам ще раз поясню.
А в тебе тільки одна третя буде. Ну то що?
Документи є на хату вашу?
Дружина моя визивала поліцію на те, щоб коли справа знаходиться в суді, майно не ще та, та частина не розподілена, де що, як, там просто перепраніло, перепланіровку тої частини ніяк не можна розділити, розумієте? Вона добувається своє, там бігала, матюкала, і жінку мою дружину обзивала по-всякому, коротше, ну таке, я їй не даю жити, виходить, а я не знаю, хто кому що не дає. Зараз вона б'є, коли вже програла суд, вона б'є на то, от, що вона хоче проживати.
Ну, я розумію, можна, можна програвши суд, можна і різні версії придумувати, розумієте, тільки щоб вигородити себе. Але я нічого не маю проти. Ну, як, як вона мені сказала із, із початку, що сім тисяч хоче євро, ну то вибачте, мені треба дуже довго тоді з тої кабіни, щоб зробити такі кошти. От. І потім була ще версія така, що вона хоче продати, щоб мене не бачити. Я не хочу продавати. Батьки мої, царство їм небесне, ще раз наголошую, от, е, купували, це було після війни, там була школа, і в тій хатинці мама працювала дояркою в колгоспі, батько на мусорній машині працював, щоб заробити якісь кошти, вони виплатили за ту майстерню, оборудували, то було колгоспне общежиття. От. Виплатили ті кошти, розумієте, викупили, тому що тяжко воно давалося. От, і я хочу відбудувати той будиночок, восстановити, який, як він має бути, і проживати там. Я не хочу продати, тому що земля в Підгайцях, відповідно, там е, коштує.
Сестра і брат продовжують конфліктувати між собою. Він ще більш загострився, бо ж тепер навіть вийшов у публічну площину і відбувся суд. Волинянка каже, хоче, аби брат почув її і таки віддав частину будинку. Чоловік же всі звинувачення відкидає і розповідає свою версію подій. То що триватиме судова тяганина далі і чи знайдуть примирення рідні люди, невідомо.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!